У світі існують люди, які здатні змінити все лише завдяки своїй відданості та вірі у найкраще. Сьогодні ми познайомимося з історією однієї людини, чия сила волі допомогла йому здійснити неможливе. Його ім'я знають не лише в Канаді, звідки він був родом, а й по всьому світу. Воно стало символом неймовірного життєвого духу. Це історія про звичайного хлопця, який змінив світ навіть тоді, коли ситуація здавалася безнадійною. Ім'я цього хлопця – Террі Фокс. Але перед тим, як ми поглибимось в цю фантастичну тему, не забувайте підписатися на мій канал, обов'язково поставте лайк цьому відео, ну а за бажанням ви також можете підписатися на мій Patreon і на BuyMeACoffee. Террі Фокс народився 28 липня 1958 року в сім'ї Роланда і Бетті Фокс. Він мав двох братів і одну сестру. Його батько згадував, що Террі змалку був дуже конкурентним і страшно не любив програвати, тому продовжував наполегливо працювати, поки не досягав успіху. У школі Фокс пробував вступити до баскетбольної команди, але зіткнувся з першими труднощами через свій зріст. Його тренер запропонував спробувати себе у бігу на довгі дистанції, що він і зробив, оскільки дуже хотів йому догодити. Але насправді Фокс не переставав вдосконалювати свої навички в баскетболі і ніколи не здавався. Тому в 12 класі він виграє приз як найкращого спортсмена року у своїй школі. Далі Фокс не був впевнений, чи варто йому вступати до університету. Але його мати переконала зробити це, і він навчався кінезіології в Саймон Фрейзерському університеті з наміром стати вчителем фізичної культури. Паралельно з цим він також виступає за університетську баскетбольну команду. Повертаючись з університету додому, 12 листопада 1976 року Фокс відволікся роботами з реконструкції моста поруч і потрапив в аварію. Террі отримав травму правого коліна і відчував сильну біль протягом грудня, але вирішив ігнорувати її, оскільки баскетбольний сезон ще тривав. Березень 1977 року. Біль ставала нестерпною. Довелося звертатися до лікарів, які поставили йому невтішний діагноз – остеосаркома. Фокс вважав, що саме аварія повпливала на його коліно і призвела до раку, хоча лікарі стверджували, що у цьому взагалі немає ніякого зв'язку.
Далі Террі повідомили, що ногу доведеться ампутувати, а також необхідно пройти важкий курс хіміотерапії. Шанси на виживання 50%. Тому Фокс починає активно цікавитись цією темою, і він відкриває для себе, що всього 2 роки тому ця цифра склала 15%. Він був вражений прогресом у лікуванні, і це підкреслило для нього важливість додаткових досліджень проблематики раку. За допомогою протезу Фокс починає ходити всього через 3 тижні після операції. Лікарі були вражені його позитивним мисленням і заявляли, що саме воно сприяло його швидкому одужанню. У ніч перед операцією Террі прочитав історію про Діка Траума, першу людину з ампутацією, яка подолала нью-йоркський марафон. Ця історія вразила Фокса, тому він вирішив розробити 14-місячний план тренувань, а також повідомив своїй родині, що планує прийняти участь у марафоні. Хоча сам Террі розробляє більш таємний обширний план. Його власний досвід лікування обурював Фокса тим, як мало коштів виділяється для лікування і дослідження раку. Тому він вирішив пробігти всю Канаду, щоб зібрати гроші для вирішення цієї проблеми. Террі Фокс бігав досить незвичним способом, використовуючи стрибковий крок неушкодженою ногою через додатковий час, який пружини у його штучній нозі потребували для відновлення. Тренування призводило до подряпин, мозолів, інтенсивного болю через додатковий тиск на неушкоджену ногу. Але Фокс виявив, що після 20 хвилин він проходив цей больовий поріг і бігти ставало набагато легше. 2 вересня 1979 року Террі прийняв участь у забігу на 27 кілометрів в містечку Принц Джордж. Він фінішував останнім, відставши майже на 10 хвилин від свого найближчого суперника. Але його зусилля супроводжувалися оваціями і сльозами інших учасників. Після забігу він повідомив родині про свій справжній план. Спочатку Фокс хотів зібрати 1 мільйон доларів, згодом 10 мільйонів доларів, а на кінець він хотів вже зібрати по $1 від кожного з 24 мільйонів канадців. Тому він пише два листи. Один до Канадського товариства по боротьбі з раком, а інший з проханням про спонсорство. Так, компанія Ford надала йому будинок на колесах, Imperium Oil надала пальне, а Adidas – бігові кросівки. У листах він зазначив, що обіцяє завершити дистанцію, навіть якщо йому доведеться повзти кожну останню милю. Пояснюючи, чому він хоче зібрати ці гроші, Фокс описав свій власний досвід лікування.
Я швидко зрозумів, що лікування – це лише половина мого завдання. Подолавши 16 місяців фізично та емоційно виснажливого жаху хіміотерапії, мене зачепили почуття людей, які проходили через клініку. Тут були обличчя з мужніми посмішками, але були також ті, хто відмовлявся посміхатися. Тут були почуття заперечення, але були і почуття відчаю. Моя мета не була егоїстичною. Я не міг піти, знаючи, що ці обличчя все ще існуватимуть, навіть якщо я буду вільним від свого недугу. Десь біль повинен припинитися, і я був рішучий піти на крайності для цієї справи. Товариство по боротьбі з раком було схильним сумніватися у успіху його ідеї, але підтримало Фокса, коли він знайшов спонсорів і отримав медичний сертифікат. Марафон надії розпочався 12 квітня 1980 року, коли Террі окунув праву ногу в Атлантичний океан поблизу містечка Сент-Джонс в Ньюфаундленді і Лабрадорі. Відстань, яку він мав би подолати від берега Атлантичного до берега Тихого океану, складала 8 тисяч кілометрів, близько 5 тисяч миль. Кожного дня він повинен був долати дистанцію не менше 42 кілометрів. Даг Ольвард, друг Террі, супроводжував його під час забігу. Він водив фургон, а також готував їжу для Фокса. Оскільки вони дуже часто сварилися, згодом до них приєднався молодший брат Террі Фокса Даррел. У перші дні свого забігу Террі зустрівся з дуже сильним вітром і дощем, та навіть снігом, але він не здавався. Хоча спочатку він був дещо розчарованим тим, як мало людей виявляють свою увагу до його забігу, згодом його серце розтануло, коли 10 тисяч місцевих жителів Ченнел-Порту зібрали для нього 10 тисяч доларів. Добігши до провінції Квебек, Фокс зустрівся з новими складнощами через нездатність його групи спілкуватися французькою мовою. Проблемою також були водії, які постійно зганяли його з дороги. До Монреалю Террі Фокс добрався 22 червня. Це була 1/3 його шляху. Зібрав він при цьому 200 тисяч доларів. Зростання популярності забігу привернуло увагу Ізадора Шарпа, засновника і головного директора готелів та курортів Four Seasons, який втратив свого сина через меланому всього через рік після діагнозу Террі. Він обіцяв забезпечувати їжею і проживанням групу Фокса у своїх готелях, а коли Террі розчаровано розповідав, що дуже мало людей роблять пожертви, він пообіцяв також давати по $2 за кожну наступну милю, а також переконав майже 1000 компаній зробити те ж саме. Пробігши Ньюфаундленд, острів Принца Едуарда, Нову Шотландію, Нью-Барнсвік, Квебек, Террі дістався до Онтаріо, де він дав старт матчу канадської футбольної ліги перед десятками тисяч фанатів, а згодом дістався вже і до Торонто.
де на центральній площі його зустріло 10 тисяч місцевих жителів. Подолавши більшу частину провінції Онтаріо, Террі починає відчувати себе вже дуже погано. Рентген показує ракове утворення розміром з м'ячик для гольфу у правій легені і розміром з лимон у лівій легені. Це метастази раку кісток. Він був вимушений зупинити свій марафон надії 1 вересня 1980 року. За 143 дні Террі Фокс пробіг 5373 кілометри. Незабаром після того, як він вирішив зупинитися, канадська телекомпанія CTV організувала телемарафон з метою залучення додаткових коштів. Ця подія принесла їм ще близько 3 мільйонів. А загалом за весь свій забіг Террі отримав пожертв на суму 23 мільйони доларів, що на сьогоднішні гроші еквівалентно 70 мільйонам. Влітку 1981 року Фокс захворів на запалення легенів і впав в кому 27 червня. На жаль, 28 червня 1981 року Террі Фокс помер о 4:35, його найулюбленіший час для бігу. Похорон Террі Фокса був величним, він навіть транслювався в прямому етері по національному телебаченню. Террі Фокс став наймолодшим кавалером ордену Канади, двічі лауреатом премії як найкращий спортсмен року Канади, широко визнаний як національний герой. На його честь називають будинки, вулиці, парки та навіть стадіони. Ще перед своєю смертю Фокс погодив ідею проведення щорічного благодійного забігу, але настояв на тому, щоб він не мав принципу змагальності. Перший забіг зібрав близько 300 тисяч учасників, що пожертвували майже 4 мільйони доларів. А на 2023 рік Terry Fox Run принесли для дослідження та лікування раку майже 900 мільйонів. Террі Фокс став справжнім прикладом для наслідувань. Тож, друзі, які проблеми на вас не чекали, ніколи не здавайтеся. Дуже дякую вам усім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!